Ось прийшов укрити вже і на зиму нашу хурмичку. Це, так би мовити, тільки сказати, що укрити, утеплити. Як ви бачите, закутано по деревинкам, тим, що стояли у вигляді юрти чи чума, агроволокном, обов'язково тільки білим, шістдесятка, зверху. Як ми бачимо, нічого не вкривається, там доступ є, вихід, верніше, оттуда для провітрювання рослинки. О, тут трішки прикривається так, щоб там була щілинка. Як буде йти сюди сніжок, нічого, він розтане, укутувати і зверху ніяким е, більш нічим не потрібно, ні целофанами, ні клейонками, ні зовсім нічим, бо кажуть, і чуть ли не ковдрами. Нічого цього більш робити не, не потрібно. Ось оце все, що потрібно деревинки. деревинки. Справжня віргінська хурма не потребує укривання. Це для того, щоб молоді пагани там дозрівали і зігрівались. Як буде жарко дуже, сонячно, то білий колір буде відбивати проміння, і там вона не буде спарюватись, не буде усередині і скаплюватися конденсат, не буде вологи зайвої, зайвої і деревинка не буде не тріскатись нічого. Ось так. А ніякою плівкою, ні скотчем, ні стрейч плівками, нічим більш нічого не укривається. Оце таке укриття, так би мовити, просте дуже, і укриттям самим не звати, назвати не можна, а це просто захист, вітрозахист від отих холодних вітрів, які у нас будуть дути із північного сходу та із сходу, о, і навіть південно-східні. Оце від них буде захист і рослин. Не сьогодні, завтра вже обіцяють похолодання і встановлюється вже більш-менш стабільна мінусова температура. Снігу, як ми бачимо, ще не випало, але вже пора подбатись про свої рослини. Ось так коротко і ясно. По весні і знову зустрінемось і подивимось на цю рослинку далі, як вона перезимує і що з нею буде. На протязі зими буду Вас інформувати, які температури були, чи великі мінусові, чи маленькі. Все буде вам сказано і показано. Знизу, як ми бачимо, агроволокно до самого, до самої землі, положено на землю і ось е, такими кирпичинками або якимись іншими предметами, які у вас знайдуться важкі, прижато, щоб воно не задиралось, нічого з ним не сталося, щоб воно було вже, так би мовити, не то що міцно, а надійно прикрито до землі.